Що, що, що?
Накаркал, блин. Андрей забил первый Ну, еще посмотрел, что мы не пропустили первую секунду.
Дождевика.
Давай, Ярослав. Это уже не первая секунда, это уже да, это же первая минута. Да, все, он за штрафной. Там особо фол не было.
Всім привіт, привіт, привіт. Ми вмикаємось трансляцію. Швиденько пробігаємо по складу команди. Команда Чернігова.
Шир-пыр-мыр снова. Не давай мячу биться.
Атака команди Чернігова. Тимофій! Немає удару.
Сейв, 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 сейв.
Ще чергова заміна. Радченко Євген. На поле вийшов Сидько Тимофій. Проходить. Да, який удар. Так, давайте зробимо активу. Зробимо активу. Давайте поставимо лайки. Доставай! Сам, сам, Андрій, работай! Да, гарний, гарний постріл. Випускає всі гравці, всі вже. Да, який постріл! В цій зустрічі, на думку букмекерів. Тому команда. Ай, який постріл, дуже гарно. Да.
Андрей есть середина.
Віддавай.
С ударом.
Ах, воротар на місці. Ай, удар головою крутий був. Ай, дуже гарний постріл.
Сильно в штрафную уводи.
Знову, знову набагато вище. Хочемо, щоб цей удар став результативним. Постріл! Ай, на жаль. Вбігаєм! Ну, на жаль, не можуть забити. Хлопці з Чернігова поступаються.
Отдай, Андрею! Здорово!
Ну!
Ну!
Да! І це м'яч у воротах! Голом відзначається Решетник Андрій.
Цепляйся! Здорово, Свят! А давай, Дане, дай! Здорово! Отдай Святу!
Да, і це влучний постріл! Да, супер!
Вик, что такое?
М'яч забиває Ковальчук Даніїл.
Не выдумывай!
Захисник Тарасевич Євген та Ніколаєнко Ярослав. Середня зона. Якраз він атакує Решетник Андрій, капітан команди. Да, і це гол! Да! Супер! Опасний штрафний удар. Ух, м'яч пролітає повз.
Жека!
Ну, тут люди дивляться.
Не фали!
Ти зараз голову їм закружиш. Нікіта обирає.
Убегай, убегай! Убегай!
Тимофій. Починається контратака. Удар! Бій! Да! І це сюди! Ага! І це постріл від Кравченко Нікіти! Супер!
Да, в него, вратаря перекрой!
Євген. Ага, і воротар на місці. Півзахисник команди Чернігова головою.
Таран, по факту бежать.
Да, Нікіта на місці!
Подбор! Смело иди, Никит, вот. Отдай, отдай вперед!
Да! Гарний постріл від Білоуса Нікіта. Нікіта, ще один постріл. Розіграш. Дай!
Да, ничего, толкай. Ничего, ничего, молодец.
Ай-яй-яй.
Не дай ударить, Остап! Ножкой быстрее!
Хлопці спіймали свій кураж. Да, Льовка на місці.
Ой, такое можешь делать?
Слизький м'яч випадає з рук, але є удар до гравців Чернігова. Жека чуть помиляється. Не дуже впевнено віддає. Да. Перебрось! Да! Да! Святослав Ніколаєнко забиває.
Да, помиляється. Ой, як! Да, і це м'яч у воротах! М'ячем відзначається Радченко Євген. Також грає на позиції останнього захисника. Дівчинка, молодець, це супер. Да, Жека наносить удар, Тарасевич. На місці захисники. Ай, помиляється, удар, але Льова на місці. Просто ворота. Удар. Дай, перекладина! Ай, поперечину м'яч потрапляє. Контратака команди. Ой-ой-ой, дуже грубий фол. Отримує. Червона картка! Червона картка! Зразу червона. Нагадую, ми граємо в меншості. 2 хвилини. 2 хвилини. Ой-ой-ой, воротар на місці. Ззаді! Нікіта, ззаді! Ух.
Выбить!
Продовжується атака. Повертаємось на футбольне поле. Вже хлопці грають 6 на 6. Всі. А, 7 на 7. Ой, все добре. Команда майстера подає кутовий удар. Розіграш від команди. І. Да! І це перемога! Це перемога команди з Чернігова.
Забирайте мяч и подходите сюда. И пошлите чай.
Це Хлопці святкують.